Уламок ворожого залізяча потрапив йому прямо в серце. Шансів на життя практично не зосталося. Далі ми розкажемо історію захисника Сергія, якого евакуювали на лікування до Дніпра. В Україні на дорогах обмежать швидкість руху транспорту. Наскільки та коли? Про це дізнаєтеся згодом. І знову у Дніпрі на вулиці Воскресенській обвалилася ліпнина. Мешканці обурені, бо вже неодноразово зверталися до комунальників. Чи вдалося розв'язати проблему? Президент Володимир Зеленський представив план нашої перемоги. Які головні пункти назвав, дивіться вже на початку випуску. Це новини на відкритому. З вами Каріна Зайналова. Вітаю! План нашої перемоги представив президент Володимир Зеленський. Назвав головні 5 пунктів. Перший – запрошення України до НАТО. Другий – оборона. Це підтримка західних партнерів, зокрема у далекобійній зброї. Третій – розміщення на наших землях комплексного неядерного пакета стримування, аби захиститися від агресії окупантів. Четвертий – економічний тиск на Росію. Обмежити ціни на нафту та її експорт. Останній пункт плану розрахований на післявоєнний час, аби досвід українських військовослужбовців використовували для зміцнення оборони Альянсу та гарантування безпеки у Європі.
Українці заслуговують на достойний мир. План перемоги прокладе шлях до цього. План перемоги – це гарантія, що божевільні в Кремлі втратять можливість продовжувати війну.
Понад 12 тисяч історичної спадщини. Стільки налічують пам'яток на Дніпропетровщині. З них 41 об'єкт пошкоджений російськими снарядами. Про це під час засідання у Страсбурзі повідомив голова облради Микола Лукашук. Він закликав європейських дипломатів підтримати декларацію Конгресу, аби захистити культурну спадщину України та зробити усе, аби Росія відповіла за скоєні злочини.
Російська агресія призвела до численних людських втрат, руйнації об'єктів культурної спадщини, викрадення культурних цінностей та спроби стерти українську національну пам'ять. Збереження нашого надбання в умовах війни та притягнення до відповідальності країни-агресора за завдану шкоду має надзвичайно велике значення.
Запасаються дровами, аби хоч якось пережити зиму, бо бояться, що не буде світла та газу. Жителі Червоногригорівської громади, що на Дніпропетровщині, постійно потерпають від російських атак. Хто допомагає їм триматися, розкажу далі в своєму сюжеті.
Пані Альбіна – жителька Червоногригорівської громади. Каже, нині на вулиці помітно похолодало, тож вже заготовлює на зиму дрова. Минулого року довелося грітися лише одним каміном, згадує жінка.
Я в одній кімнатці вмикала камін електро, і все, і мені вистачало. А тепер я не знаю. Кажуть, щось страшна зима буде холодною. Ну, тепер дрова у мене є.
За те, як доведеться зимувати, хвилюється і пані Ніна. Жінці 84 роки, мешкає сама. Розповідає, аби купити дрова майже не вистачає грошей, бо ж 4 тисячі пенсій йдуть на їжу та ліки.
На вугілля багато витратила, я не знаю стільки. Ну це 500 точно, бо я не дуже багато цей год брала. Я ще нічого не купляла, бо я жду, що в мене нема скільки грошей, щоб купити дрова.
Червоногригорівка розташована на березі колишнього Каховського водосховища. Добре видно окуповану росіянами Запорізьку АЕС. А саме звідти окупанти ледь не щодня гатять по мирним. І аби допомогти пані Ніні хоч якось перезимувати, соцпрацівниця Олена Валентинівна привезла дрова від благодійників.
Ще будемо переносити буду. От сьогодні, будемо так казати, у мене по три, по чотири чоловіка, ну, у мене 8 людей зараз, одна померла. І от сьогодні приїду, після об'їду всіх, потім приїду, буду допомагати, їх треба убрати.
Пані Олена розповідає, допомагає бабусям як може, навіть якщо важко. Ділиться, нещодавно, коли їхала до однієї з підопічних, ледь не потрапила під снаряд від ворожого дрону.
Їду і надо мною летить. Я пригнулася, а що ж пригинатися, а летюші, треба ж летіти, і оце ж прилетіла до бабушки і якраз бабахнуло.
Дрова для населення Червоногригорівки передали благодійники. Кажуть, минулої зими теж привозили, а цьогоріч заявок від людей навіть вдвічі більше.
Роздаємо людям по 6 кубічних метрів дров. Виміряємо їх спеціальними сітками. Саме в Дніпропетровській області ми плануємо роздати 2200 кубів, там трішки більше.
Дрова вже отримали жителі Мирівської та Першотравенської громад. Далі допомагатимуть і Покровській. Та окрім підтримки волонтерів, люди можуть отримати гроші на сировину від держави, а це 21 тисяча гривень.
По Червоногригорівській громаді здали документи на право отримання такої допомоги 1800 домоволодінь. На сьогоднішній день відібрано тільки 900.
А для решти шукають інші способи допомоги, запевняє місцева влада. Каріна Зейналова, Ярослав Литвиненко, Open News, телеканал «Відкритий». Замінюють дах і розбирають зруйновані поверхи. У Дніпрі триває капремонт постраждалого будинку на площі Вокзальній, який росіяни зруйнували ракетою 19 квітня. Про це інформують у міськраді. Кажуть, підрядники вже проклали 1600 квадратних метрів покрівлі у вцілілих під'їздах.
Спочатку демонтували горілий дах, до плит вичищали усе, знімали вручну, переклали кладку, колони, які тримають опорні балки, провели повний ремонт. Ще буде доставлятися захист і водостічні труби. За тиждень усе повністю завершимо.
Також у мерії додають, нині розбирають зруйновані конструкції у під'їздах номер 4, 5 та 6. Роботи з демонтажу планують завершити до кінця жовтня.
Після демонтажу буде влаштоване тимчасове накриття цих під'їздів, і після цього будемо очікувати на проект вже реконструкції. Були проблеми з опаленням, але обіцяємо, ну, жилсервіс обіцяє, що до початку опалювального сезону ті під'їзди, в які опалення можна буде подати, вони будуть з опаленням, і люди зможуть там проживати.
Коли уламок потрапляє в серце, шансів на життя практично не зостається. Але він свій виборов. У Дніпрі оперують військовослужбовця з Миколаївської області. Сергій працював трактористом, а останні 2 місяці служив піхотинцем. Як отримав поранення і чого нині найбільше бажає, знають мої колеги.
Перше слово було «привіт», а далі сльози. Військовослужбовець Сергій згадує, як подзвонив дружині після поранення.
Сказати рідним, що я поранений, це ж важко, і їм це почути також важко.
Сергію 41 рік. Він з Миколаївської області, має дружину, двох синів і доньку. До мобілізації працював трактористом, а останні 2 місяці провів на службі піхотинцем. Аж поки одного дня на світанку не прилетів ворожий дрон. Сергій згадує, ховатися було ніде.
Я побачив кров, я одразу оглох, я почав повзти, а побратими надали мені першу допомогу.
Як з'ясувалося, великий уламок залетів прямо у серце Сергія. Там на фронті чоловік пережив операційне втручання. За допомогою дренування вдалося дістати залізяччя, а на переламану гомілку наклали апарат фіксації. Вкрай важкого доправили до лікарні Дніпра. Тут на нього чекала ще одна операція.
Є згусток в легенях, який будуть видаляти наші торакальні хірурги. Ми знаємо, що все буде добре, але ми бачимо кілька людських життів, які були майже на волоску, тому що коли попадає відламок або куля в серце, шансів майже ніколи не зостається.
Та Сергій цей шанс виборов. І тепер вкрай важлива для нього підтримка від лікарів і рідних, каже медсестра. Саме пані Тетяна і принесла Сергію телефон, аби він поспілкувався з сім'єю.
Він хотів зв'язатися зі своїми рідними, як і усі, щоб сказати їм, що все ну, майже добре, ну живий. Слава Богу, живий, щоб вони Трішки заспокоїлись.
На запитання журналістів, чого ж нині найбільше хочеться Сергію, він відповів – побачити своїх побратимів і аби вони жили у спокої, а не під постійними вибухами. Альбіна Гриненко, Каріна Зейналова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
Пограбували та зачинили у вбиральні. У Дніпрі правоохоронці затримали крадіїв. Інформують в управлінні патрульної поліції області. Кажуть, про інцидент повідомив перехожий. Він почув крики жінки по допомогу з громадського туалету на Монастирському острові. Потерпіла розповіла. Двоє невідомих поцупили у неї гроші, телефон, а потім зачинили та втекли. Копи ж наздогнали зловмисників. Нині їм загрожує кримінальна відповідальність. Знищували зелених. У Підгородньому затримали трьох чоловіків за незаконну вирубку лісу. Про це повідомляють у поліції охорони міста. Там розповідають, під час обшуків у зловмисників знайшли автомат з бойовими набоями, а ще бензопилу. Триває слідство. До 50 кілометрів на годину на дорогах міст України і, зокрема, у Дніпрі обмежать швидкість руху транспорту з 1 листопада до 1 квітня. Про це розповів заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький і додав, такі зміни щорічні і пов'язані вони з погіршенням погодних умов взимку.
У Києві та Дніпрі на тих ділянках дорожнього руху, де це дозволяють, встановлювались знаки вищого обмеження швидкості, тобто 80 км на годину на літній період. Цей період зараз закінчується, і вже з 1 листопада вказані знаки будуть змінені на стандартні, тобто обмеження швидкості 50 км на годину.
Також правоохоронці радять кермувальникам вже при температурі від 4 до 7 градусів тепла замінити літню гуму на зимову та бути обачнішими на дорогах. Знову обвалилася ліпнина. Мешканці будинку на вулиці Воскресенській жаліються. Фасад їхньої домівки аварійний. Дніпряни зверталися до комунальників ще минулого тижня. Ті в обіцяні строки виконати демонтаж крихких елементів не змогли. Бо ж запевнили, водія автовишки викликали до ТЦК. Цієї ночі знову стався обвал. Чи вдалося фахівцям таки приїхати та виконати роботи, знає наша Світлана Закоржевська.
На тротуарі розбита ліпнина, на автовишці комунальники. За допомогою молотка та лому демонтують аварійні елементи фасаду. Місцеві жителі цьому не можуть натішитися.
Ну, я сподіваюся, що Люди розуміють, що роблять, і тобто небезпека, яка висіла, кажемо, півроку, а то й більше над головами мешканців, зникне.
Мешканка будинку пані Людмила каже, востаннє ліпнина падала з будівлі сьогодні вночі. Наголошує, фасад в аварійному стані.
Так, минулого тижня тут стався обвал частини фасаду. І сьогодні вночі знову відвалилися частини. От, і ми минулого тижня викликали, і от цього огородили були, а тепер цього тижня приїхали оббивати і приводити до ладу якимось чином.
Комунальники ж запевняють, роблять все можливе, аби крихка ліпнина більше не відпадала. Демонтують її за допомогою молотка.
Ви бачите, тут якась ліпнина, коли робили ще при Радянському Союзі. Ну, це, я думаю, не буде встановлено, а убирання аварійних участків, то будемо наблюдати і будемо убирати.
Дніпряни ж лише сподіваються на одне.
Сподіваємось, більше не буде падати нічого на голови людям.
Світлана Закоржевська, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».
Команда легкоатлетів з Дніпропетровщини стала другою на чемпіонаті України з чотириборства Ю-14. Про це повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету області. За наш регіон змагалися 15 спортсменів. Золото здобула дніпрянка Єлизавета Варавкіна, а срібло отримала Аліса Рубан. Також першість зайняла спортивна школа Олімпійського резерву. Змагання проходили в Білій Церкві. А у Голландії пройшов чемпіонат Європи з рукопашного бою, інформують у міському управлінні спорту Дніпра. Наші вибороли 13 медалей – 5 золотих, 3 срібні та 5 бронзових. Загалом змагалися більш ніж 200 учасників із 15 країн. Золоті медалі дніпряни вибороли і на чемпіонаті Європейської молодіжної ліги зі стрільби, повідомляють у міському управлінні спорту. Іван Мартинов зайняв першість у вправах з пістолетом, а Данило Данаєв – з гвинтівкою. Змагання проходили у Сербії. І це всі новини на цю годину. Ще більше інформації на сайті та у соцмережах «Відкритого». Бережіть себе. Побачимось!